Доброго дня, шановні глядачі, гості канала. І сьогодні я вам розповім про новий для українського ринку трактор Lovol на п'ятдесят коней, саме в комплектації садового трактора. Тож давайте зблизу їх і роздивимось. Значить, це перші в Україні трактори Lovol п'ятсот чотири, спеціалізовані для роботи в саду. Завезла їх компанія «Міні-Агро», яка є офіційним імпортером бренду Lovol. До речі, вони імпортують і багато інших брендів, але саме сьогодні мова йде про Lovol. І давайте подивимось на два оцих красунчика. Трактора заїхали в двох різних комплектаціях, майже це один той самий трактор, є трошки відмінності, і зараз ми по них пройдемось. Значить, Lovol п'ятсот чотири для саду. По-перше, у нього спереду стоять дуже потужні мости. Такі самі, як в Ловолі п'ятсот четвертому звичайному. Ось так виглядають передні мости в великому п'ятсот четвертому Ловолі універсальному, який використовується у нас і в садах, і в пахоті. Універсальний трактор, трактор хороший, його люблять, знають. Тут такі ж самі мости, вони трошки мають іншу форму чулків, але ж вони такі ж самі потужні. В них трошки інша геометрія, у них більший виворіт передніх коліс. Це зроблено для того, щоб в саду між рядками можна було крутитись. Гідравліка, яка йде на колеса на виворіт, закрита щитками, так само, як в минулій версії п'ятсот четвертого. А як ви бачите, колеса інші на цих тракторах. Це один і той же трактор, одна та ж сама модифікація, тільки є комплектація, е, яка має передню резину двісті сімдесят на сімдесят ер двадцять. І комплектація, яка має передню резину двісті шістдесят на сімдесят ер шістнадцять. Причому ззаді на великих колесах стоїть резина <clears throat> триста вісімдесят на сімдесят ер двадцять вісім, а на цьому тракторі стоїть резина триста двадцять на вісімдесят п'ять і ер двадцять чотири. До речі, у кого які завдання, тут треба обирати. Далі, акцентую увагу, що трактора не комплектуються передніми противагами. Чомусь виробник вважає, що на садовому тракторі передні противаги не потрібні. Але ж ззаду стоять противаги на колесах.
Е, по два блінчика на кожне колесо і двадцять вісім кілограм на цих невеличких колесах один блінчик, а їх два, тож п'ятдесят шість кілограм на кожному колесі. А на великих колесах стоять е, бліни по тридцять кілограм по дві штучки, тож їх шістдесят кілограм на колеса. Хочу наголосити, що колія задніх колес міняється не тільки завдяки розборному диску, але й за счет того, що ступиця регулюється. Їх можна совати по півосях. Подивіться, які потужні на півосі. Е, ну, трактор бомбезний. Задній міст у нього такий самий, як в звичайній п'ятдесятці. Ось вам звичайна п'ятдесятка, задній міст. Ось такі у них чулки на цих мостах. Опять же, конфігурація трошки різна, але на самом деле вони такі ж самі потужні. Далі. Примусова гідравліка е, присутня, як вже зараз е, прийнято на всіх тракторах. Е, трьохточкова навіска під яблучко заточена. Е, далі вал відбору потужності. Причіпний пристрій, розеточка під причіп, все у нього є. Дві пари гідровиходів. Ручечка для керування задньою навіскою з вулиці. До речі, на цій модифікації такої ручечки чомусь завод не поставив, немає. Ну, але можна доробити, наші самоділки не все зроблять. Далі, ще хочу наголосити, що в цих тракторах сумісна масляна ванна. На... Це одне з таких суттєвих е... доработок, щоб трактор був не універсальний, а був садовий. Чому так? Дуже багато навісного обладнання, яке використовується на садових тракторах, приствольні фрези, приствольні коси, вони працюють від подачі масла. І щоб масло не закипало в тракторах, саме <clears throat> на цьому завод заакцентував увагу. І спереду встановлюється, я думаю, що тому і грузів нема, бо дуже багато сюди чіпляється навісного обладнання, спереду встановлюється на ці трактори, яке працює на морді трактора, кладуться магістралі масляні вперед і працює від гідравліки навісне обладнання. До речі, під садовий трактор було б наверняка зручно поставити спереду. До речі, он, друзі, поїхав на зборочку Solis двадцять шість Extra. Сьогодні Міні-Агро отримала нову поставочку з Індії. Тож, хто чекав, купуйте. Так.
І, е, до речі, цікаво, чому завод не вивів магістралі з розйомами наперед. Ну, маємо, що маємо. Далі, заглянемо давайте під капот, а перед цим подивимось, де паливний бак. Паливний бак е, в п'ятсот четвертому Ловолі зазвичай був зліва. Вже багато років він не мінявся, що на п'ятдесятках він ось тут стояв, е, що на сорок п'ятках. Його перенесли на правий борт трактора. Ось так виглядає паливний бак. Тобто це, по суті, того ж розміру бак, що і в п'ятдесятки, але ж його перенесли на правий борт. Під капотиком. Що ми маємо під капотиком в цьому тракторі? Під капотиком ми маємо двигун ка ем чотириста дев'яносто п'ять бе те. Це той самий двигун, який стояв на сорок п'ятках ловолах, але він е, чіпований на п'ятдесят коней електронікою, і ми отримали більш легкий, але е, двигунчик на п'ятдесят коней. Дуже потужний генератор стоїть на тисячу триста ватт, крутий, е, чудові насоси. І що ми маємо? Ми маємо сухий повітряний фільтр. Сухий повітряний фільтр, ну, є любителі, хто каже, дайте мені масляний, хто, хто що каже, але тут стоїть сухий воздухан і стоїть датчик його забруднення. Встановлений кондиціонер. І ось маємо під капотом, по суті, такого тракторця. Кабіна. По кабіні. Кабіна у Ловола завжди була чудова. Підвісний педальний вузол, повністю герметична кабіна, класна е, сідуха, грамер з підлокотниками, м'якенька, рукоятки всі в зручних місцях, дуже простора кабіна, не хуже, ніж у Тесли. Приборна панелька. Ця комплектація на великих колесах з камерою заднього виду, з планшетиком, стоїть камера переднього виду, і вставите джі ес ем-карту, і у вас в цьому тракторі вже з'являється і навігація, все є. Далі, праві дверцята не відкриваються, вони влаштовані як аварійні. По суті, вход-виход з трактора через ліву дверку. Далі, що ми маємо? Маємо молоточок розбиття е, скла аварійний, маємо вогнегасник, все по стандартах. Дуже така зручна кабінка. Якщо в нього сісти і Прислухатись, то все зручне при моєму е, рості метр вісімдесят п'ять. Я себе чудово почуваю в цьому тракторі. До речі, ми ще на ньому і проїдемось, і ви подивитесь, як він виглядає, коли рухається. Реверс у нього під лівою рукою, дуже коротенький рычаг, дуже легко переключається. Керування всіми перемикачами під рукою, клавіші, все дуже зручно. Шторки в нього, як у полтинничка, немає, але є козирьочок, клімат, є музончик, магнітолка, флешечку вставили, працює. Ну так, більш-менш все про цей трактор я вам вроді і розповів. Значить, по гідравліки розповів, по двигуну розповів, кабінку показав. Мости бачили, все бачили. До речі, по висоті цього трактора і по габаритам. У нього трошки коротша база. Між колесами у нього на п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів коротша база. І це зроблено виключно для того, щоб він крутився в саду зручніше, і виворот більший, і е, радіус розвороту у нього відповідно менший. По висоті. По висоті ці трактори, оці два красунчика, вони нижчі, ніж звичайна п'ятдесятка. Я вам зараз покажу, це буде видно. Ось отак. То це для садів теж дуже добре. Трошки виступає, скажімо так, маячок зависоко, але ж це таке. На любителя його можна укоротити або взагалі взагалі зняти. Ну, друзі, тепер давайте катнемось трошки на тракторі і прислухаємось до нього. Ну, перше враження. Двигун працює дуже тихо. Трактор легенький, він на п'ятсот кілограмів легше за звичайний Lovol п'ятсот чотири. Це відчувається, коли ти їдеш за кермом. Навіска задня піднімає в нього, до речі, дев'ятсот двадцять кілограмів, так само, як звичайні п'ятдесятки. Але те, що в нього коротша база, це відчувається і на кочках, і е, при тому, як ти рулиш кермом. У нього довжина менше на тринадцять сантиметрів, ніж у звичайного п'ятдесятого, і цей садовий трактор, е, у нього, як я казав, Міжцентрова відстань між колесами на десять-дванадцять сантиметрів менше, ніж у звичайної п'ятдесятки. За що цього він краще розвертається, а так дуже приємний. Кондішн, звісно, клас, музончик в салоні бомба, передніх крил не встановив завод, але це для огляду даже краще. Якщо він буде працювати більшість свого часу в саду, то йому передні крила не дуже то і потрібні. Далі, що можу сказати? Значить, у нього передач вісім вперед, вісім назад. Дводискове зчеплення. Це з того, що я забув вам зразу сказати, коли ми біля нього ходили. І подивимось, як у нього працює реверс. Реверс у нього ход дуже короткий. Буквально одним пальцем його можна спокійно перемикати. Він дуже приємно перемикається, легесенько. Клац, і поїхав. Огляд. Дуже приємний огляд. Огляд панелі приладів, вона дуже інформативна, все дуже чітко зчитується. І дуже приємно, що у нього менший капот, ніж у звичайної п'ятдесятки. Ти сидиш, бачиш все попереду, бачиш чотенько, з боків огляд чудовий, і вузькі крила це теж розглядаю як плюс. Дуже відчуваються хорошо габарити трактора. І опять же, якщо крутитись в саду, в міжряді, між деревами, то це добре. Головне, чудовий огляд, щоб був. Ну, не знаю, друзі, кому як, мені трактор подобається. До речі, огляди, які ви бачите на телефоні, комп'ютері або по телевізору, це чудово. Але ж найкраще приїхати і протестувати особисто. От особисто. Під відео я залишаю посилання на сайт компанії «Міні-Агро», також їх многоканальний телефон кол-центру. Телефонуйте, дізнавайтесь, де найближче підприємство «Міні-Агро». Під'їжджайте і особисто тестуйте трактор. Це трактор для нашого ринку просто класнючий. От він сподобається, він зайде фермерам сто відсотків. Ну що, поїхали на парковочку. Так що, друзі, лайк, підписочка, слідкуйте за нашими новинами. Ось такі тракторці ви маєте можливість протестувати в компанії «Міні-Агро» і, відповідно, придбати. Доставка у них завжди безкоштовна, кредити, лізинги, безготівка, все є, все працює.
Ще такий момент по цих тракторах дуже суттєвий. Вони суттєво дешевші, ніж звичайна п'ятдесятка. Причому п'ятдесятка, звичайна п'ятсот чотири Б або плюс, починається від вісімнадцяти майже тисяч доларів ціна, у цих ціна починається від п'ятнадцяти тисяч доларів. Тобто у них ціна суттєво нижча. Я сподіваюся, що власники садів цей трактор оцінять і полюблять. Тож, друзі, подивимось давайте, як він їде. І будемо прощатися. Я під відео залишу посилання на сайт компанії Міні-Агро, для того, щоб ви мали можливість дивитись актуальну ціну. Ту ціну, яку я зараз в відео називаю, вона може бути вища, може бути нижча, в залежності від того, скільки коштує фрахт. Ну і взагалі, яка е, ціна на заводі. Вона теж постійно підвищується кожен рік завдяки інфляції. Та це не тільки на Lovol, це на всі трактори. Тому, <clears throat> кому цікава актуальна ціна, завжди під відео є посилання на сайт. Як нажали посилання і вас привело на сайт Міні-Агро, де ви подивились в розділі бренду Lovol саме ціну на той трактор, який вас цікавить на сьогоднішній день. Залишайтесь зі мною, друзі. Лайк, підписка. До нових зустрічей!